Дорога до братньої нам гміни Гнєвіно далека, це понад тисячу сто кілометрів. Однак опісля приїзду на артистів із Коломийщини чекав ще й фестиваль. А розпочинається все традиційно ходою вулицями невеличкого польського містечка. А далі «Сурми Покуття» виступали на третьому надбалтійському фестивалі духових оркестрів. І знову ж кожен із сімнадцяти оркестрів, а саме стільки їх було на міжнародному фестивалі, мусив пройти повз центральну сцену і журі, яке оцінювало дефіле та гру колективів. Наші музиканти виступали другими того дня на головній сцені фестивалю. Їхній виступ дуже сподобався глядачам. Керівник оркестру Богдан Бокотько каже, що задоволений виступом колективу. Його вразила організація дійства та забезпечення оркестрів всім необхідним. Підтримали його і музиканти.
Перебування в Польщі ми задоволені всі. Гарно прийом наш. Сподобались духові оркестри, які приймали участь у фестивалі. Возили нас у місто Гданськ на марш-парад, бачили історичний центр, були на Балтійському морі, віддихали. Поїздка дуже корисна для, для обміну досвіду.
Побачивши і почувши все у нашій близькій країні, сусіді Польщі, дуже справили великі враження, незабутні враження. Почуто багато дуже оркестрів, костюмів різних, різних нових для нас, можна сказати, в нас не які інструменти, які ще не використовуються в нас. Враження незабутні. Були на озері, каталися на катері на морі, були на Кашуцькому оці. Гданськ дуже красиве місто. Оці їхні арки, великі костели.
А ще ми мали нагоду у фан-зоні, де, до речі, проводили свої прес-конференції чемпіони світу та Європи іспанці, переглянути матч Польща-Швейцарія. Опісля керівник делегації Коломийщини Роман Дячук та війт гміни Гнєвіно Збігнєв Вальчак поділилися враженнями від побаченого.
Ja jestem przede wszystkim szczęśliwy, że miałem przyjemność oglądać mecz wśród przyjaciół.
Przyjaciół ukraińskich.
Я дуже щасливий з того, що міг подивитися цей матч разом із приятелями з України, бо ми ще нещодавно вболівали за вашу команду.
Nie, niedawno żeśmy re, re, rywalizowali i szczęśliwie Polska wygrała, bo tak naprawdę z gry to wasza drużyna miała więcej.
А зараз ми разом підтримуємо біло-червоних, і я щасливий, що польська збірна виграла. Хоча подекуди Швейцарія і виглядала добре, але ми все-таки перемогли.
Dzisiaj też było trochę podobnie, że Szwajcarzy wydawało się, że też mają więcej z gry, ale myśmy wygrali, więc piłka nożna właśnie jest taka, nie, że czasami no, tu poprzeczka, tu słupek, tam coś wyjdzie, nie wyjdzie.
Бо футбол то така гра. Щось виходить, а щось і не виходить. Але найбільше все залежить від щастя. Сьогодні воно було з нами.
Niezależnie od jakości gry i przygotowania, to jeszcze trzeba mieć trochę szczęścia.
Наші найближчі сусіди, наші приятелі, яких ми гостюємо, і, звичайно, вболіваючи перш за все за Україну, ми все-таки вболівали сьогодні однозначно за польську. Ну, дуже тяжка гра, звичайно. Ну і ми, ми задоволені, того, що задоволені е, ті, кого ми, до кого ми приїхали, задоволена Польща, ну і ми у них гостюємо, і, звичайно, ми справді за них вболівали, тому що це наші добрі приятелі, наші сусіди.
Мали нагоду наші артисти й гарно відпочити у Поморській гміні. На кораблі каталися озером Жерновець, а потім отримали і спеціальну нагороду фестивалю. Також додому привезли музиканти велику кількість нот. Із Гнєвіно Республіки Польща Богдан Малецький, Андрій Гаращук. Програма «Події ен те ка».
Z Gminnej Orkiestry Dętej z Żukowa.